Комплекс електродугової металізації складається з трьох основних частин: електрометалізатор, зварювальне джерело інверторного типу з характеристикою 350-500 А та двох синхронізованих механізмів подання. Ці механізми працюють з дротами 1,2, 1,6 та 2 мм. При роботі по металізації необхідно на передній панелі зварювального джерела встановити наступні режими. Кнопку 2T4T перевести в положення двохтактний та перевести на режим роботи Mix-Max. Ось таким чином. В результаті чого керування перейде з панелі джерела на панель одного з механізмів подання. До системи керування відноситься кнопка заправки дроту, ручка перемикання напруги та ручка встановлення струму. Також до системи управління можна віднести тумблер робочого постачання дроту та кульовий кран постачання повітря. Необхідно відмітити, що даний комплекс можна використовувати як повноцінний зварювальний пост. Для цього достатньо придбати зварювальний пальник, автоматичний пальник, та приєднати його замість металізатора. При підготовці металізатора до роботи приєднуємо шланг постачання повітря, попередньо переконавшись, що манометр показує не менш ніж 5 атмосфер. В процесі підготовки металізатора до роботи необхідно виконати наступні дії: під'єднати силовий кабель, попередньо переконавшись, що кнопка «Тумблер переключення» знаходиться в положенні «Виключено». Під'єднуємо керуючий кабель. В результаті чого механізм подання буде являтись керуючим, і з нього буде відбуватись все керування. Під'єднаємо кабель синхронізації. Встановлюємо катушки, у нас вони вже встановлені, та заправляємо дріт. Заправляємо дріт з катушки в механізм подання. Під'єднаємо роз'єми шланг пакетів до апаратних гнізд. Все, що я зараз показую, аналогічно і для другого механізму подання. Знімаємо захисний кожух з корпусу металізатора і розслабляємо напрямні пластини для полегшення входу дроту.
Ще раз переконавшись, що перемикач робочої подачі дротів знаходиться в положенні «виключено», вмикаємо зварювальне джерело та встановлюємо попередні режими. Ці режими відповідають цинковому дроту діаметром 2 мм. Вмикаємо кнопку заправки дроту та проводимо заправку до появи дроту із губок металізатора. Відкушуємо зайві кінці та регулюючими гвинтами встановлюємо точку зустрічі двох дротів. Вона повинна бути на відстані 20-30 мм від губок, строго по вісі. Встановлюємо захисний кожух. Металізатор готовий до роботи.